Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні у нас, як ви бачите на такому відеоогляді, акумуляторні батареї фірми Ryobi, серія Max Power. Американський стандарт акумуляторних батарей, які підходять до лінійки всіх приладів акумуляторних фірми Ryobi різною ємністю. Також існує лінійка зарядок Max Power на один і сім ампера сила струму зарядки та шість ампер швидка зарядка. Такі акумуляторні батареї ви можете зустріти в різних приладах Ryobi. Всі вони встановлюються ось на такий універсальний їх роз'єм. Відповідно, серія Max Power становиться на ті прилади, які також під акумулятори серії Max Power. Такі от акумулятори шість ампер годин Ryobi можна придбати в нашій компанії Електромотор. Максимальної якості, тридцятишестивольтові вони у нас йдуть. Це у нас ємність шість ампер годин. Також є батареї на п'ять ампер годин. На шість ампер більш, більш важка, як ви бачите, десь, мабуть, два з чимось кілограми важить. П'ятірочка, вона більш легка, тут, мабуть, кілограм з чимось. Ось такі от батареї досить часто використовуються для різних цілей. Це можуть бути навіть інвертори напруги фірми Ryobi, це можуть бути різні пили, різні садові техніки. Тому такі батареї зручно заряджати такими зарядками їхніми фірмовими і максимально користуються вони попитом зараз. Такими от батареями можете до нас звертатися. Як ви бачите, завжди свіжий товар, коли вироблений, серійний номер, все як потрібно. Слідкуйте також, друзі, за тим, коли купуєте оригінальний товар фірми Ryobi. Ми співпрацюємо з офіціальним імпортером, тому звертайтесь, будемо раді допомогти і обрати потрібну вам акумуляторну батарею. З вами компанія Електромотор. Всього вам доброго, до побачення.